Вчасно про на Армія ФМ. Військовослужбовець полку Каліновського Вадим Кабанчук. Жыве Беларусь!
Жыве вечна, до- слава Україні!
Героям слава! Ви добре розумієте, що зараз в Білорусі? Ви знаєте? Хто, хто знає? Хто знає, напевне, що зараз відбувається в Білорусі?
Е, ну, я вже десять год не був на Бацькаўшчыне, але маю там пэўныя звязкі, пэўныя, ну, як бы за- засталіся знаёмыя сябры, таму больш-менш разумею.
Наскільки важливо для нас, для українців, для української влади, для західної цивілізації, яка зараз веде жорстку війну з росіянами, знати, що відбувається в Білорусі? Наскільки, наскільки важливо в цих от геополітичних комбінаціях, наскільки важлива ваша країна?
Е, я думаю, е, кожны украінец за- запамятаў, е, запомніў дваццаць чацвёртага лютага дваццаць другога году, запомніў Гастомель, Бучу. І якщо Україна не жадае паўтору такого сцэнарія, значить, Білорусь для яе важлівая краіна. На жаль, за апошнія часы, калі нашы краіны атрымалі незалежнасць, Україна дуже мала звяртала ўвагу на Беларусь і на тыя падзеі, якія адбываліся. Бо беларускія актывісты, да якіх я адношу сябе, мы намагались увесь час салідарывацца з Украінай. Мы былі на двух майданах, і нашы прапары былі на этих майданах. Адзін з першых беларус загінуў на, да.
Бачив.
І таму мы чакалі ўвесь час цієї падтрымкі України. На жаль, е, звернулі увагу вже, ну, толькі зараз.
А ми цілком, цілком очікувано, принаймні для мене, отримали дуже серйозну підтримку від білорусів. Полк Каліновського, легенда вже зараз. Що, що таке полк Каліновського для наших слухачів, розкажіть?
Е, Полк Каліновського е, гэта не равнодушныя беларусы, якім проста баліць за то, што адбываецца в Беларусі, якім баліць за то, што зрабіў Лукашенко з нашай краінай. Ну і, в прынцыпе, э, трохі баліць за мой занадта памяркоўны народ, который просто тридцать год э, як бы э, глядзіць і церпіць э, на, на тую м, жудасць, што адбываецца ў нашай краіне. Да, беларусы зрабілі памылку в девяносто четвёртом годзе, але, на жаль, э, мы не можам ее уже выправіць парламенцкім шляхам, потому что першыя апошнія выбары у нас былі в девяносто четвёртом годзе.
Наскільки білоруси усвідомлюють те, що відбувається зараз в Україні? Наскільки, або так, погляд білорусів, якщо можна говорити про якийсь узагальнений погляд білорусів на події в Україні, на війну з Росією, чи називають вони врешті, наприклад, її війною, чи вони живуть в російській пропаганді і кажуть про спеціальну воєнну операцію?
Насколько я разумею, большасць беларусаў прытрымліваюцца антивоенных настрояў. Мы нация, в которых зашиты э, жах перед войной на генном узроўні. Праз нас прокатывались такія войны, калі мы втрачалі палову насельніцтва сваіх. І найбольшыя войны у нас, дарэчы, былі з Масковіяй.
Э, бесперерывных, калі палічыць, семдзесят сем год у нас были войны э, и Великого княжества Литовского, потом Речи Посполитой с Московией. Таму э, у нас есть, конечно, отмороженные ватники, но их, я думаю, адсоткаў десять э, есть, которые зомбированы пропагандой российской.
Я нагадаю нашим гляд... слухачам і глядачам, що зараз у нас в студії військовослужбовець полку Каліновського Вадим Кабанчук, і ми говоримо про Білорусь, про Україну, про сьогодні і будемо точно говорити ще про майбутнє. Пане Вадиме, чому раптом Лукашенко знову почав шанобливо називати президента України Владимиром Олександровичем?
Э, Я думаю, он пачынае сваю звычайную гойдалку. То есть Лукашенко бачна разумее, што Расія і Путін, яны рэшце рэшт атрымаюць стратэгічную паразу. Яму трэба забяспечыць старасць і забяспечыць перадачу ўлады, ну, як свайму Коленьке, як про то, што он марыць.
Що, серйозно буде Коленька?
А, ну, я думаю, Коля, Коленька не буде, потому что навіть по Луковской конституции ему ще, здається, років п'ятнадцять до президентства.
Ну ви ж не дасте?
У нас тридцять п'ять можна. Е, Тому навряд чи буде Коленька, але е, ну, Лукашенко привык, я знаєте, як е, председатель колгаса, і он по старой з- радянской звичці, і он э, глядел на Москву як на районний центр, куда надо выезжать, выбивать раз в месяц зарплату и э, гну- э, эти добрива, чтобы і потім вертатися все на круги своя.
Угу, угу. Угу, угу. Ага.
Так он і так, якраз так он мел стосунки то з Захадом, то з Рашкою.
І красти, і продовжувати красти.
Зараз он знов якби починає кадити в бок Заходу.
А от Володимир Зеленський, в свою чергу, сказав, я от цитую, він говорив це англійською, я буду цитувати українською, він сказав, що Росія без України і, увага, Білорусі ноль. Буде маленькою нормальною країною, не імперією. Це от останнє свіже інтерв'ю його Блумбергу. Чому він згадав, чому Володимир Зеленський згадав про Білорусь, коли він описував майбутнє Росії?
А, а, ну, тому що ми вертаємося до першого питання, чи м, важлива Білорусь для України. Вона важлива і для України, і, на жаль, для Російської Федерації. Е, Важлива настільки, що якби один ваш політолог сказав, що Російська Федерація – це колос на двох е, ногах. Один спирається в Крим, другий в Білорусь. Вибить оці дві підставки, він рухне. Бо це натуральний балкон, е, який просто вклинюється в північний фланг НАТО.
Я нагадаю нашим слухачам, що ми говоримо зараз з Вадимом Кабанчуком, військовослужбовцем полку Каліновського. Дякую за увагу слухачам Армії ФМ. Ми продовжуємо розмову з Вадимом в Ютубі і на наших онлайн-платформах. І е, маю тут спитати, е, пане Вадиме, а кого зараз лякають іскандери? Вони на якому кордоні? Вони на кордоні з е, НАТО, ну, з, з Європою чи на кордоні з Україною?
Е,
І взагалі, що там з іскандерами, розкажіть, будь ласка.
ну, була інформація, що вони тримали батареї С триста і С чотириста, здається, в районі українського кордону.
Угу.
Це там Зябровку прикривали, такий аеропорт.
Угу.
До речі, адтуль були обстріли України раніше, ракетні. А зараз я не можу точно сказати, де знаходяться іскандери, але то, що риторика Луки набила небезпечні риси менавіта з приводу того, що у його підвищається кількість носіїв ядерної зброї. Вони переробили декілька літаків, здається, Су двадцять п'ять під носіїв ядерної зброї. Іскандери, як ми знаємо, можуть так, так само нести ядерні боєголовки.
Але літаки самі по собі не летять, і іскандери, навіть іскандери самі по собі не запускаються. Що ви скажете про білоруську армію? Що ви скажете про її здатність воювати взагалі? І що ви скажете про її здатність воювати з Україною? Як, як, як ставляться зараз, а, ну не знаю, білоруські генерали або білоруські військовослужбовці до перспективи повоювати з, Рос... з Україною?
Ну, білоруська армія – це срез білоруського громадства. Оно збольшого, як я вже сказав, не жадає ніякої війни, тим більше з Україною. І, як сказав один мой свояк, который недавно дембельнулся, что, что только я мог вирішити, поедет і куди поедет моя військова машина. А, тому наші солдати так само мудрий народ, ніхто не хоче тут гинуть на Полесье, застилать костьми в угоду луковских путинских интересов. Ну, а те десять процентов там отмороженных рексов, там а-ля спецназа, знаете, я вам скажу так, что коли в метрах ста вибухає гаубичний снаряд, дуже быстро проходят все военные настроения.
Угу. Повоювати, да, там, проявити себе.
Так, так.
Е, чи заходили, чи заходили білоруські військовослужбовці разом з росіянами в двадцять другому році? Чи є у вас такі дані?
Точно сказати не можу, але то, що брали пленних білорусів там на Донбасі і на фронтах оцих, там, пів, південних, то да, були білоруси.
Угу. Угу.
Хто-то в Вагнері, хто-то в регулярних військах російських.
Угу.
Ну, вже не знаю, там по заданню їх туди засилають, чи вони там самі їдуть, ну, є такі.
І як відбувається навчання російських військових частин на території Білорусі і вагнерівці, які туди переїхали, частина після цього путчу невдалого, як вони почуваються? Чи є якась у вас інформація про це?
Ну, їх розкидали по різних частках. Зараз Лукашенко дуже наростив кількість спецназу М В Д, тому що, в принципі, він розуміє по двадцятому году, що армія до нього недостатково лояльна, і там уже, здається, по десять спецподразделений М В Д, от частку з їх тренують Вагнера. Ну, я думаю, вони їх ще э, тримають як такі е, терміновий резерв на випадок е, форс-мажора, так, як особисто преторіанців, і, магчыма, для майбутніх провокацій во все боки.
Угу. Особисту гвардію якихось. А вони можливі? Наскільки зараз стабільна політична ситуація в Білорусі?
Е, Яны магчымы, калі гэта будзе план Пуціна. Е, Я, я думаю, що вагнера будуть реалізовувати план Путіна.
Хм. Так, цікава преторіанська гвардія, яка керується з іншої країни. Це трохи нестандартно, я би сказав.
Ну, там взагалі питання, да, взагалі-то питання, хто і ким там зараз керує, бо останній приїзд Путіна був змінений начальник генерального штабу, поставили генерала Муравейку.
А хто керує, да, білоруською армією зараз? Хто? Угу.
Ну, він таки славиться своїми такими ватними настроями і прокремльовськими.
Угу.
Тому, можливо, Путін натиснув, щоб поміняли керівника Генштабу.
Якийсь час Білорусь була таким економічним і торговим містком між Росією, яка була під санкціями, і цивілізованим світом. Ходили анекдоти, легенди про білоруські креветки, про білоруські там вина вишукані, які поставляються в Росію. І, ну, і от ми ж ми з вами розуміємо, що це були не білоруські креветки і не білоруські вина. Чи зберігається оця важлива функція Білорусі для Росії, щоб слугувати таким собі містком між Європою, в першу чергу, і Росією?
Безумовно, це хрустальний коридор в Європу. І зараз весь білоруський військово-промишлений комплекс працює в інтересах Російської Федерації.
Угу.
І ми знаємо, що Лукашенко переправив майже всі боєприпаси росіянам.
Угу.
Тому воно, воно все працює, да, в інтересах війни фактично.
Тобто працює, зокрема, і переходи через Польщу, поляки, ну, нормально торгують, відкрито, там ніяких проблем. Я, я просто знаю, що були, були проблеми в двадцять другому році, там українські активісти були на цих, на прикордонних переходах, там, ну, відбувалися там акції протесту і тому подібне. Що зараз?
Там дуже незначні якісь санкції введені, але вони, я думаю, просто легко обходяться.
Угу.
Ну, як показує історія, такі режими такими незначними санкціями неможливо поставити на місце.
Тиждень тому я говорив, тут на вашому місці був представник Міноборони, який відповідає за рекрутинг, і він, серед іншого, я поставив йому питання, чи можливо відкрити рекрутинговий центр для того, щоб залучати українців, які багато живе в Польщі, для того, щоб вони потім служили в Збройних силах. І ця розмова була результативною, він сказав, да, що це цілком, так би мовити, цікава, прийнятна ідея. Ви, полк Каліновського, ви, свідомі білоруси, ви шукаєте для себе підтримку нових рекрутів в, в тих країнах, де масово теж білоруси виїжджали?
Так, безумовно, у нас більше рекрутів приїхало з вільних країн, з Польщі, більш за все.
Польща, Литва, Грузія, Чехія.
Угу.
Тому ми, до речі, сподіваємося на те, що от був анонс, що почне створюватися український легіон на теренах Польщі, що все ж таки там дадуть дозвіл і білоруському підрозділу.
Угу. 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 Це важливо, це важлива, важлива новина, я думаю, що це треба про це голосніше говорити. Знаєте, я готувався до цієї розмови, нагадаю, що ми говоримо зараз з Вадимом Кабанчуком, військовослужбовцем полку Каліновського. Я готувався до цієї розмови і намагався зрозуміти, в якому стані зараз стосунки Білорусі з Росією. І знаєте, що я знайшов? Я знайшов, що зараз значно більше інформації про зв'язки Білорусі з Китаєм. Давайте поговоримо про Китай, як не дивно. Чому раптом виявилося, що Білорусь, от як на мене, зараз я оцінюю цю ситуацію, що Білорусь стала таким собі західним форпостом Китаю?
Лукашенко весь час привык маневрувати і шукати собі таких господарів, которые якби возьмуть його режим на содержание. В певний час він зрозумів, що Путін – це погана гарантія, щоб встретити старость. Тому що, ну, он бачить того же лёс Януковича, да, у которого сын десь катався по льду Байкальського озера і, кажуть, провалився. І тому е, він поняв, що треба чіплятися за Китай, він туди декілька разів їздив, і у нього таке навіть був такий мем, що от наш маленький вагончик прицепить до цього потягу китайської економіки.
Угу.
І врешті-решт, напевно, щось он там отрималося йому домовитися, бо китайці мають стале представництво в Білорусі, там декілька проєктів було запущено, які зараз трошки спинені з-за санкцій. І, як ми знаємо, спільні навчання зараз відбулись.
Так от, да, я, я читаю, що Білорусь вступила в ШОС, тобто Шанхайську цю оборонну стратегію, чи як вона там називається.
Так.
Тобто фактично цей клуб офіційно цих диктаторів-людожерів. Тепер військові навчання, про які ви згадали. Тепер новий міністр закордонних справ Білорусі перший візит робить в Китай. Ну, це все, звісно, дуже інтересно. А що з цього приводу думає Путін?
Путін, я думаю, стурбований, як кажуть політологи, тому що, ну, сам...
Высказывает озабоченность.
Так, озабоченность, потому что самый там любимый член семьи Лукашенко Коленька вчить китайську мову і сам вчиться в Китаї. Тобто Путін прекрасно розуміє, що резиденція в Сочі, яка будується для Луки, ну, це може бути просто димова завеса.
Угу. Е, е, ну так, окей, ну Путін переживає, але ми з вами говорили перед цим, там кілька хвилин тому, що в Путіна достатньо багато в Росії важелів для того, щоб впливати на Білорусь, лишаються, починаючи від, ну, несамовитих преференцій, які отримує і продовжує отримувати Білорусь під час там нафтопереробки чи там Оці всі речі. Ну, фактично, ми з вами розуміємо, що багато років, десятки років економіка Білорусі була дотаційною з боку Росії. Я правильно формулюю?
Та безумовно, у нас оцей, этот білоруський економічний тигр і тримався за кошт цієї продажі національної незалежності в, так, в обмін на газ і нафту.
Білоруський колхозний тигр.
В принципі, ніякого там економічного цуда не було. Ну, я скажу так, що для Путіна подкинуть Луке в год там умовних десять мільярдів, ну, це для його не дуже великі кошти. В обмін на такий плацдарм, в обмін на те, що вони зробили в двадцять другому році, і мріють повторити знову.
Угу. Угу. Геополітично трохи. Ми повернемося до Китаю і навіть до Ердогана повернемося, я хотів би повернутися, тому що, виявляється, Лукашенко, коли він літав там на цей саміт, він ще й з Ердоганом зустрічався, ну не тільки з Сі Цзіньпіном, а, а й з Ердоганом. Мені оце цікаві ці комбінації. Що ви скажете з приводу того, ну от конкретні якісь кроки Росії для економічної експансії? Що відбувається? Чи, чи скуповує оці там добрива, оці от калійні вироб... ну, коротше, оце все виробництво. Що там відбувається? Що на, на економічному фронті в Білорусі?
Ну, наші буйні економічні гіганти, вони майже всі вже продані Росії. Ну, чи вона там володіє значною часткою акцій.
Угу.
Наприклад, вся газотранспортна система давно продана.
Угу.
Е, той атомна станція під Островцом, яка була збудована, вона була збудована на російські гроші. Тобто воно заганяє державу в борги перед Кремлем, ну, які невідомо, як ми будемо віддавати.
Що з цього приводу думають люди? Яке, який рівень життя в Білорусі? Як працює бізнес в Білорусі? Як, які зарплати отримують люди? Скільки коштують квартири? Бо в, в українців довгий час були такі комплекс міфів про Білорусь, починаючи від історії про прекрасні білоруські дороги і закінчуючи історіями про прекрасні білоруські молокопродукти, які зроблені за ГОСТами Совєтського Союзу.
Ну, дороги, скажу, дійсно в Білорусі добре. І, в принципі, Лукашенко, як там його наставник Адольф Алоїзович, прийшов до влади і став строїти автобани во всі боки.
Угу.
Ну, Білорусь дуже зручна країна, це десь шістсот з чимось кілометрів з півночі на південь і шістсот з чимось з заходу на сход.
Угу. Угу.
Тому у нас до всіх обласних городов построены двухполосные автобаны. И, в принципе, при Союзе у нас были непоганые дороги, если там, ну, сравнивать с Украиной, там, не знаю, с іншими республиками.
Угу. З молоком, давайте, молоко по порядку. Поїхали. Що з молочкою?
Молоко, <laughs> ну, Белая береза — це не білоруський продукт.
Білая береза. Це, це... <laughs> Та що ж таке?
Так. Да пробачить мене це, так, да пробачить мене ця фірма.
Сеанс розвінчування міфів.
Я думаю, мене тут не замовять за це.
Е, та, е, ну, ну, дійсно, е, є там певні переваги в такому, скажімо, завінчуванні гаяк, що є контроль, е, працює, скажімо, державна система, державний апарат е, відслідковує, працює і е, певний, як, як кажуть, білоруський порядочок там присутній.
Вибачте. Угу. Е, що, що з бізнесом? Як, як живе бізнес, як живе малий бізнес, чи є можливості?
Я, я кажу, що я виїхав десять років тому назад, і я знаю, что вся экономично активная часть населения, она старается покинуть Беларусь, потому что большая часть, частка из них были удельниками протестов двадцатого года.
Угу.
Людей періодично садять, одні виходять, других садять. Зараз ніхто навіть не може сказати кількість політв'язнів, скільки там людей тисяч сидить.
Скільки людей загинуло? Скільки, я, мені відома оцей, ну, історія про зникнення, про зникне, зниклих безвісти. За вашими оцінками, скільки, скільки людей вбив Лукашенко? Скільки людей вбив режим Лукашенка?
До двадцятого року політичних опонентів вони вбили десь, ну, там, людей п'ятнадцять, це которых я знаю, тому що я в деяких розслідуваннях сам приймав участь. А коли у нас були протести в двадцятому году, я думаю, забили декілька десятків людей, тому що був очеплен Мінський крематорій, і він працював в круглосуточному режимі. Вони спалювали просто людей. Бо світлошумові гранати просто в натовпи кидались, кулі стріляли. Ну, в демонстрантів з близької відстані, там є кадри, як одного хлопця просто забили з десяти метрів фактично.
Мені здається, що протести двадцятого року в Україні лишилися не, не, недостатньо поміченими. От зараз, з цієї дистанції, після, ну, фактично вже там скоро п'ять років, під час війни, як, що, що було в Білорусі в двадцятому році?
Ну,
Наскільки була близька Білорусь для того, щоб повторити український сценарій?
е, я скажу так, якби в двадцятому году був полк Каліновського в Білорусі, все пошло б зовсім по-іншому. Там не вистачило цих, да, декілька сотень таких рішучих людей, які ще мають фах.
Буйних.
Ну а так, коли б, скажімо, в двадцятому году радикалізувати ситуацію, ну і протестовці щось а-ля Майдана стали будувати, ну там барикади і такі чинити опір, я думаю, що якби не, не справилась поліцейщина Луки, зайшли би кацапи і просто би роздушили там процес.
Угу.
І білоруська армія, скоріш, скоріш за все, на той час не чинила би опір їм. Це був би сценарій прикладно як Крим у вас був в чотирнадцятому році.
Тобто така анексія просто не, при, не прихована.
Так.
Тобто не треба оці імітувати якусь білоруську незалежність. Слухайте, а до речі, чому Лукаше, Лукашенко так і не визнав Крим російським? Що, що, за, що заважає йому? По-моєму, він може визнати російським навіть там Бургундію, Нормандію.
Ну, зараз, я думаю, вже не актуально для нього, а тоді, ну, балансував, маневрував до апошнього, як мог.
Да?
Давайте все-таки розкажіть про історію полку Каліновського. І чи, ну от ми зараз щойно згадали коротко події двадцятого року, дуже потужні, як на мене, дуже виразні протести білорусів проти фальсифікації виборів. Звідки корені вашої, вашого підрозділу, звідки дух вашого підрозділу, звідки оцей нехарактерний, вибачте, для білорусів, ну така нарваність, якщо, вибачте, своїми словами називати?
Е, ну, дивіться, у нас давні традиції, як ви кажете, буйні йшли в Україну. Ну, та, е, часи Великого княжества Литовського згадаємо, і Запорозьку Січ. Скільки прізвищ в Україні Літвін, Літвіненко, Літвінович, це ж все наші.
Угу, угу, угу,
І, ну, ну, у мене напів, якби, українська сім'я білоруська, там моє прізвище українське.
угу,
Ну, я знаю, що мої прадіди десь з Західної України, мабуть, по прізвищу. А історія наша почалась з чотирнадцятого года, коли перші добровольці приїхали, хто на Майдан, хто після Майдана, після, я приїхав після розстрілу Небесної Сотні, я зрозумів, що в регіоні починається війна.
угу,
Єдине, що прогноз не справдився тоді і перенесся на двадцять другий год. Я подумав, що повномасштабка вже буде тоді. І ми воювали хто де. Я був в лавах добровіль... добровільчого українського корпусу, хлопці були в Азові. Ми створили потім тактичну групу «Білорусь», ну там в Мар'їнці були довгий час, в Песках. А потім, коли вже по двадцять другий рок ми зрозуміли, що буде повномасштабка, буде війна, ми вже домовились в перший день пункти збору, де будемо, і домовились з декількома підрозділами, на до кого ми примкнемо.
угу.
Вот. Ну, в принципі, так і зробили. Костяк створили оце груп, група добровольців, які тут були вже чотирнадцятого-п'ятнадцятого года. І потім до нас дуже імкливо стали долучатися білоруси, які були в Україні, і потім вже поїхали з Європи.
Ви зараз звичайний підрозділ Збройних сил України, ви не якийсь там спецназ ГРУ, ви, ну от як, ну, то добре, не буду уточнювати. Тобто ви звичайний підрозділ Збройних сил України, який виконує задачі, які дає там Генштаб, чи хто не знаю, там Збройних сил України.
Ну, дивіться, ми точно не спецназ ГРУ. <laughs> Ми, да, ми входимо в Міжнародний легіон при ГУРі.
Ага.
І тому, як там нас рахувати, чи ми спецназ, чи не спецназ, ну, виконуємо задачі не властиві лінійній піхоті. Тобто, трошки, да,
Ага. Не властивий лінійній піхоті. Отак я попросив би запам'ятати це, такий цікавий вислів. Е, оця от, оцей підрозділ, який виконує задачі невластиві лінійної піхоті, е, які плани у вас? Як в кінці кожної розмови з якимись майстрами культури є такий, які ваші творчі плани? Так от я хочу спитати у військовослужбовця, скромного військовослужбовця полку Каліновського, про ваші творчі плани, які у полку Каліновського?
творчі плани, ну, е, до закінчення війни чи після?
Е,
На, май... на ближче майбутнє, да?
Е, ну, врешті-решт, щоб е, е, закінчилась війна, безумовно, і щоб ми якими-то спільними зусиллями,
Я уточню, на Москву чи на Мінськ?
е, я вот сейчас договорю, мы какими-то нашли такие формулу э, принуждению диктатора к миру, щоб, скажем, він вирішив для себе в духі польських комуністів чи чешських комуністів, що краще передати владу і поїхати там відпочивати, не знаю.
Ага.
Ну, та ні, хай в Китай їде, раз вони китайську вже вивчили з Колей.
В тюрму. І вдвох будуть там в Пекіні.
Так, бо, бо всі інші сценарії, як ні крути, вони пов'язані вже з яким-то гвалтом і якби миром воно не закончиться.
Сказав Вадим Кабанчук, вояр полку Каліновського. Дякую за цю розмову, дякую за вашу, дякую за вашу велику, великий внесок в нашу боротьбу і в нашу спільну майбутню перемогу.
Дякую вам.
Дякую вам.
Разом до перемоги.
Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.